Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Зараз поговоримо про справи релігійні і про папу римського. Йому подарували фрагмент російської міни, яка в березні знищила фасад храму УГКЦ в Ірпені. Зробив це глава УГКЦ Святослав Шевчук під час зустрічі із Святійшим Отцем в Апостольському палаці у Ватикані, повідомляє прес-служба Української греко-католицької церкви. Це символічний подарунок не лише тому, що це фрагмент російської міни, котра знищила наш храм у місті Мученику Ірпені, йдеться в повідомленні, але також тому, що подібні фрагменти російських мін, бомб і ракет ми щоденно витягуємо з тіл військових, цивільних і навіть невинних дітей. Вони є видимими знаками тотального знищення та смерті, які Росія несе на українську землю, наголосив Святослав Шевчук. Як ідеться у повідомленні, папа Франциск під час розмови висловив свою близькість із багатостраждальним українським народом та запевнив, що є поруч із ним у молитві та конкретних діях. Утім, напередодні понтифік заявив, що вражений тією жорстокістю, з якою окупанти воюють в Україні, оскільки ця риса нібито непритаманна російському народові. Мене вражає, і тому я вживаю слово багатостраждальна, ця жорстокість, яка не властива російському народу, каже пан понтифік. Можливо, тому що російський народ – це великий народ, це жорстокість найманців, солдатів, які йдуть на війну як на пригоду. Я волію думати так, тому що маю велику повагу до російського народу, до російського гуманізму, заявив понтифік і ще й послався на Dostoyevsky при цьому. Як оцінювати ці заяви, ми поговоримо з Кирилом Говоруном, філософом, релігієзнавцем, професором університету Лойола Мерімаунт. Пане Кирило, вітаємо вас. Пане Кирило, чи ви нас чуєте?
Вітаю вас. Доброго дня.
От уже, здавалося, Папа Римський, він от трошки одумався, став, так би мовити, на сторону світла, коли, ну, щонайменше назвав прийнятними поставки зброї в Україну нарешті, так, аби захищатися від російських окупантів. Аж тут ми знову маємо чергову сумнівну, скажімо так, заяву. Як це можна пояснити?
Ну, очевидно, можна пояснити тим, що Папа Римський не хоче руйнувати стосунки з Руською православною церквою, не хоче закривати двері, зачиняти двері для свого спілкування з представниками російського народу. Це можуть бути політики, можуть бути релігійні діячі тощо. От, і, звичайно, він також користується певними стереотипами, які досить поширені серед освічених, скажімо так, західних європейців, хоча він сам не є європеєць, але він, звичайно, в рамках європейської культури мислить. І для цієї культури є деякі такі символічні імена в російській культурі, зокрема Dostoyevsky, і для папи це є певний символ такого релігійного осмислення сучасності у Достоєвського, але це досить поверхневий, звичайно, погляд, і те, що озвучив папа, якраз це є певний поширений стереотип серед освічених європейців, які не заглиблювалися в творчість того самого Достоєвського. Звичайно, якби вони заглибилися, то побачили б там різні сторони цієї творчості, зокрема в щоденниках Достоєвського це неприкрита і ксенофобія, і антисемітизм, досить відвертий, і ідея виключності російського народу. Dostoyevsky говорить про руського бога, що є <clears throat> ознакою тієї ідеї месіанства, виключеності, яка призвела, власне, до цієї війни. Але, ну, власне, це загальна помилка для багатьох і освічених, скажімо, західних інтелектуалів, серед яких відноситься Папа Римський, щоб бачити лише одну сторону Достоєвського або взагалі в російській культурі. І, до речі, ці стереотипи зараз досить швидко руйнуються, і багато людей на Заході починає трошки з іншої перспективи, через іншу призму дивитися на ту саму російську культуру, усвідомлюючи, що вона долучилася до цієї війни, до створення, до формування того набору ідей, які призвели до цієї війни.
А от коли він каже, що росіянам буцімто не властива жорстокість, бо це великий народ, як це взагалі можна розуміти? Це значить, іншим якимось народам властива жорстокість, бо вони, я не знаю, невеликі чи як. Ну тут навіть по самій логіці воно дивно. Воно дивно з точки зору сучасного бачення. Папа Римський виглядає, принаймні виглядав як людина доволі прогресивних і відкритих поглядів, а тут це якесь занурення, чи то в 20-те, чи то в 19 століття про великі народи.
Ну, я згоден з вами, з вашою оцінкою, що ідея великого народу передбачає існування менш великих народів. І зразу виникає питання, що за якими критеріями ми оцінюємо, взагалі, чи можливо говорити про більш великі і менш великі народи. І так, це така велика, досить велика логічна помилка у розмірковуваннях з боку понтифіка. Зрозуміло, що він хотів сказати. Він хотів сказати, що не можна звинувачувати весь народ в тих злочинах, які зараз відбуваються. От, і, можливо, він не не найкращій формі, як знаходив не найкращі форми для того, щоб висловити свою підтримку українцям, наприклад. Будемо це списувати на те, що, можливо, його не дуже добре готують до таких промов, і часто такі промови він проголошує експромтом, без належної підготовки.
А от тут стосовно підготовки, тут теж запитання, чи хто готує і чи є у тих людей, які це готують, якісь наміри?
Перепрошую, трошки був збій у зв'язку, чи могли би повторити ваше запитання?
Я хочу уточнити, от ви згадали те, що дійсно часто промови готують іще інші люди, мабуть, курія, і чи можуть тут бути якісь, ну, недоброчестиві, скажімо так, наміри у тих людей, які пишуть ці промови?
Я не став би виключати такої можливості, і справді є показчики, які говорять про те, що інколи папу інформують тенденційно. Ті люди, які в його оточенні, які мають певну програму, певне бачення, світогляд, який, ну, скажімо так, виключає можливість злочинів там з боку Росії, наприклад. Вони бачать злочинців в інших краях, в інших кутках світу. А це певний такий, ну, можна сказати, мабуть, погляд характерний для представників лівої ідеології. Таких досить багато в Курії, і вони мають свій світогляд, в якому Україна ну, не посідає якесь належне їй місце. От, і вони, відповідно, готують певні, дають папі певні тези. Часто він робить якісь заяви на підставі свого власного досвіду, свого власного бачення, базової тієї освіти, яку він отримав, того, що він читав, того, що він чув від когось. І це теж не завжди буває вдалим результат таких експромтів, які він інколи буває робить.
А як так склалося, що Ватикан от саме лівих поглядів у нас виявляється?
Це складне питання. Частково, я думаю, це через ті традиції, які склалися в католицькій церкві після Другого Ватиканського собору. Частково це через, ну, це власні подобання папи, як він призначає людей, яких людей він призначає на посади у Ватикані. І, ну, взагалі, скажімо, багато хто, наприклад, походить з італійської інтелігенції. Для італійської інтелігенції якраз характерна певна така лівизна у поглядах, саме в університетській інтелігенції. І це накладає свій відбиток на характері тієї політики, яку ці люди проводять. І, на жаль, ми бачимо результати цієї політики. І вони не зовсім, звичайно, не влаштовують українців.
Ще хочу запитати про РПЦ. Патріарх Кирил нещодавно заявив, що російський народ стикається з небезпеками, які кидають виклик самому існуванню Росії. Згідно з російською військовою доктриною, при цьому ми пам'ятаємо, що застосування Росією ядерної зброї якраз таки можливе, зокрема, коли під загрозу поставлено існування самої держави. А російські посадовці якраз неодноразово про це заявляли, що Україна може застосувати ядерну зброю у цьому випадку. Чи випадкова така заява Кирила і чого він нею добивається, як ви вважаєте? Пане Кирило, скажіть, чи чуєте ви нас?
Так, я чую, я почув ваше запитання.
Так, на вашу думку,
Так, я почув ваше
на вашу думку, скажіть, що означають такі слова голови РПЦ?
Ви правильно замітили, що риторика патріарха Кирила, вона корелюється з тією самою доктриною про можливість застосування ядерної зброї Росією. Можливо, це не випадкова кореляція і, звичайно, це є в такому разі ескалація риторики війни, риторики агресії з боку Руської православної церкви. І це є дуже небезпечна, звичайно, тенденція. І ну, це якраз привід для того, щоб світові лідери, в тому числі Папа Франциск, в тому числі, наприклад, Всесвітня Рада церков, вони виступили з більш чіткими заявами, з оцінкою таких заяв з боку Руської православної церкви. На жаль, чітких заяв з цього приводу ми поки що не чули. І це дуже прикро.
Також ми бачили цього тижня, що митрополита УПЦ МП правоохоронці підозрюють у розпалюванні релігійної ворожнечі. У своїй статті один з очільників єпархії, зокрема, заперечував самостійність Православної церкви України, називав її священників самосвятими розкольниками. Україну у статті назвав Малоросією і заявляв, що її захопив патріарх Константинопольський Варфоломій. Як ви вважаєте, ось такі справи зі сторони правоохоронців, чи вони можуть покласти край ось такому православному колаборантству?
Справді, серед єпископату Української православної церкви Московського патріархату є багато, досить багато представників, єпископів, які в різній мірі поділяють ідеологію руського миру і є або більш активними, або просто пасивними адептами цієї ідеології і провідниками цієї ідеології. Тут треба дуже бути обережними для того, щоб з цієї точки зору, щоб певні там теологічні постулати не криміналізувати, тому що ми не можемо дійти до того, щоб карати за те, що люди думають, тим більше, якщо це є теологічні, навіть якщо це помилкові теологічні постулати. Важливо карати за дії, за реальні дії, за реальні факти колаборантства, за реальні факти співпраці з ворогом, але за думки, за позиції треба, неможливо карати, треба бути дуже обережним з цим. І тут як це завдання для слідчих органів чітко розділити між там особистими якимись думками з приводу церковної ситуації в Україні з боку ієрархів, навіть хибні, і реальними фактами колаборантства, за які треба безумовно карати.
А ми ще бачили нещодавно резонансне відео одного із російських священників, який заявляв, ну, я так скажу по-простому, що коли відправляються сини російських матерів на мобілізацію часткову, на війну в Україну, то, ну, нічого страшного, нарожаєте ще. От якщо так підсумувати простими словами те, що він сказав, що якщо Бог дав багато дітей, то можна одного і віддати. Цього священника в Україні ліквідували нещодавно. Як ви вважаєте, ось наскільки от ці його заяви, вони, в принципі, співвідносяться із релігією як такою?
Ну, звичайно, ніяк не співвідносяться. Це антирелігійні заяви, я би так сказав. Це, звичайно, людиноненависницькі заяви, які до християнства не мають жодного відношення. Проблема тут глибша, ніж ці заяви. Проблема в тому, що цей священник виступав у якості капелана, і багато хто зараз виправдовує його, я це бачу в соціальних мережах, звати цього священника Михайло Васильєв, виправдовують його, що він начебто був разом з військом, з солдатами, напучував їх там на На якусь більш моральну поведінку, тощо, і що це виправдовує його перебування на окупованих територіях. Я вважаю, що таких виправдань не існує. Єдина місія російських капеланів у російському війську – це усіляко відговорювати російських вояків від війни в Україні. Це єдине виправдання, єдина можлива місія для них. Будь-яка інша місія <clears throat> надавати якусь там пастирську допомогу, психологічну допомогу, тощо, це не що інше, як співпраця, як співучасть у злочинах війни.
Пане Кирило, дякуємо вам. Cyril Hovorun, філософ, релігієзнавець, професор університету Лойола Мерімаунт, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Говорили про Російську православну церкву та її пропагандистські методи, а також про останні заяви Папи Римського. До речі, посол України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова прокоментувала заяву понтифіка, який заявив про притаманний росіянам гуманізм, так би мовити. Про це повідомляє «Європейська правда». Папа Римський, написала Маркарова, мабуть, якось неуважно читав Dostoyevsky, інакше його святість не дивувався би жорстокості росіян, яка їм природньо притаманна. А декілька інших творів російських письменників та поетів, включно з Пушкіним, Купріним, Булгаковим, які навіть поверхневе вивчення правдивої історії нашого регіону показало би, що гуманізмом не пахло в Московії ні при Івану Грозному в 1547-му, ні в 1708-му, коли було брутально вирізано Батурин, ні в кожній події після цього, додала пані посол. Друзі, на цьому я завершую свою частину ефіру. Далі його підхоплять колеги буквально після невеличкої інформаційної паузи та новин.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.